Подарунки від Lay's. Подарунки від Lay's. Подарунки від Lay's. Поїхали. Lay's нещодавно проводила акцію, де можна було отримати багато різних подарунків. Ось такі ось, ось такі ось, ось такі ось, ось такі ось. Давайте оглянемо, що отримав я. Відкриваємо. Все надійно запаковано. Якщо бачите цей знак, значить, можна здогадатися, що це саме буде. Суперфаст, пупирка. Келих нуль п'ять від Lay's. А- Але я отримав їх два келиха до компанії. Такі можна було отримати, скільки кодів треба було? двадцять кодів. Не можете нарахувати, скільки пачок чіпсів я з'їв, але можете в коментарях і написати. Наступний наш лот — шкарпетки Lay's. Розмір сорок сорок чотири. Я не знаю, які там були, брат замовляв. Це за п'ять балів. Спочатку було за багато балів, потім зробило п'ять. В мене <laughs> їх дві. Зараз одягну і покажу. Super, pooper, duper, cool Lay's socks. Поза ніндзя, щоб ви поставили лайк. Став лайк і підписуйся на кавунзу. І напиши коментар. Хто правильно напише, скільки чіпсів я з'їв, скільки кодів назбирав, тому лайк однозначно. До зустрічі!